Приготуємо дуже швидкий квас за дві хвилини. Для цього нам потрібна трьохлітрова банка води, вона має бути не гаряча, ну така тепленька. п'ять столових ложок цукру з гіркою, тут ми її розсипаємо, звісно, без цього ніяк. Помішуємо, так, витираємо швиденько, наче нічого й не сталося. Угу. Помішуємо. Далі, далі ми беремо одну чайну ложку сухих дрожжей, вони мають бути без гірки. Так, насипаємо, угу. Вкидаємо і швидесенько помішуємо. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Далі беремо також одну чайну ложку без гірки лимонної кислоти. Поки готуємо, розповім, він має постояти у нас на столі. Після того, як ми його приготуємо, десь дві-три годинки, щоб він вихолонув. Після того, як він вихолоне, ставимо його в холодильник на п'ять-шість годин і можна, в принципі, пити. Далі беремо розчинну каву, одну чайну ложку для кольору. Так, помішуємо. Угу, мішаємо, мішаємо, мішаємо. Е, далі, це за бажанням. Беремо родзинки. Я вкидаю на трьохлітрову банку десь штук, ну, дванадцять-десять вистачить. Вкидаємо і все, даємо настоятися і можна пити.